Hisense. Технології, що вражають. Ефективні та інноваційні рішення, ідеальне охолодження. Створені саме для вас. Відкрийте для себе світ холодильників Hisense.
Тільки у Фокстрот. Топовий, широкий, величезний. Роби вибір крутезний. З вигодою і на будь-який смак. Холодильник замовляй, з пилосмоком забирай.
Літо – час подорожувати, та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все, тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Привіт, маля! Ми підготували для тебе щось особливе. Новий покращений підгузок з двома унікальними поглинальними зонами. М'які подушечки для сухості та комфорту і зона для рідких сюрпризів. Новий Huggies Extra Care. Ми з тобою, маля.
У мене немає стільки сил, як раніше. Що зі мною?
Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Хочете змінити стиль в останню хвилину? Це можливо з компактним відпарювачем Philips. Готовий до використання за тридцять секунд з інноваційною гнучкою формою для розгладжування складок горизонтально або вертикально. Вжух! І образ готовий. Компактний відпарювач Philips.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Докучливі судоми турбують вночі? Це болісно і може постійно повторюватись. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Середня ціна сто шістдесят три гривні.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Знову спина.
А мені на роботу.
Тоді замовляємо уклон. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Уклон.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Моджо. Шуа, шуа, фреш.
Моджо. Стильно, модно, натурально.
Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути, але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя.
Казкова країна морозива запалює нові зірки.
Я так хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Найкраще комфі, дивись, яка ціна. Три, два, один. Юху! Так! Джеф лідирує! О, Боб вирвався вперед! О, це нечесно!
Хоробрі зайці повертаються.
Я Бу, а я Боб.
Для нових пригод.
Яка пригода сьогодні?
З новими друзями.
Я бегемотиця Олі. Я олень. А ми хоробрі зайці. Та-та-та-та!
Гайда гратися разом.
Вітаю у школі космонавтів. Ми готуємось до рок-концерту в моїй кімнаті.
О, лишенько.
Вони завжди галасливі. Коли ти як Боб і Бу, є друзі там і тут. Коли ти як Боб і Бу, пригоди всюди ждуть. Хоробрі зайці вперед!
Хоробрі зайці.
Ой! Бу, ти в порядку? <laughs> Я впала на свою дупцю. <laughs>
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все, тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Hisense. Технології, що вражають. Ефективні та інноваційні рішення, ідеальне охолодження. Створені саме для вас. Відкрийте для себе світ холодильників Hisense.
Тільки у Фокстрот. Топовий, широкий, величезний. Роби вибір крутезний. З вигодою і на будь-який смак. Холодильник замовляй, з пилосмоком забирай.
У мене немає стільки сили, як раніше. Що зі мною?
Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Спробуйте новий Herbal Essences до ста відсотків ніжного, як пелюстки волосся. Насолоджуйтеся його живильною формулою, насичений екстрактом зі справжніх троянд. Herbal Essences.
Перші абрикоси. Перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Казкова країна морозива запалює нові зірки.
Я так хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Привіт, маля! Ми підготували для тебе щось особливе. Новий покращений підгузок з двома унікальними поглинальними зонами. М'які подушечки для сухості та комфорту і зона для рідких сюрпризів. Новий Huggies Extra Care. Ми з тобою, маля.
Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути, але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя.
Знову спина.
А мені на роботу.
Тоді замовляємо уклон. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Уклон.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
При ранах, саднах та опіках спробуйте бетадин. Бетадин знищує більшість мікробів та не пече. Бетадин – бренд номер один серед антисептиків.
Докучливі судоми турбують вночі? Це болісно і може постійно повторюватись. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Середня ціна сто шістдесят три гривні.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Виробництво студії «Маратон Медіа».
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Знову спина.
А мені на роботу.
Тоді замовляємо уклон. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Уклон.
Докучливі судоми турбують вночі. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіччя від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Привіт, маля! Ми підготували для тебе щось особливе. Новий покращений підгузок з двома унікальними поглинальними зонами, м'які подушечки для сухості та комфорту і зона для рідких сюрпризів. Новий Huggies Extra Care. Ми з тобою, маля.
Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути, але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Літо – час подорожувати, та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Докучливі судоми турбують вночі. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Скажи стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Привіт, маля! Ми підготували для тебе щось особливе. Новий покращений підгузок з двома унікальними поглинальними зонами, м'які подушечки для сухості та комфорту і зона для рідких сюрпризів. Новий Huggies Extra Care. Ми з тобою, маля.
У мене немає стільки сил, як раніше. Що зі мною?
Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною. Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіччю від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Літо – час подорожувати, та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Садочок разом із вами рятує життя дітям із вадами серця. Долучайтеся до благодійної акції «Велика любов до маленьких сердець».
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Знову спина.
А мені на роботу.
Тоді замовляємо уклон. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Уклон.
Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути, але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя.
Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіч від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів. Від ссадин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця – гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
При ранах, саднах та опіках спробуйте бетадин. Бетадин знищує більшість мікробів та не пече. Бетадин – бренд номер один серед антисептиків.
Думаєте, що всі прокладки однакові? Ні. Це Always Ultra з потрійною системою захисту. Швидким поглинанням виділень, відчуттям сухості та нейтралізацією запаху. Прокладки Always Ultra захищають від протікань до ста відсотків. Досі думаєте, що всі прокладки однакові? Це Always Ultra, як ніколи раніше.
Знову спина.
А мені на роботу.
Тоді замовляємо уклон. Не вивозить каркас? Замовляй стандартний клас. Уклон.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Хайсенс. Технології, що вражають.
Ефективні та інноваційні рішення, ідеальне охолодження, створені саме для вас. Відкрийте для себе світ холодильників Hisense.
Тільки у Фокстрот. Топовий, широкий, величезний. Роби вибір крутезний. З вигодою і на будь-який смак. Холодильник замовляй, з пилосмоком забирай.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Три, два, один! Юху! Так! Джеф лідирує! О, Боб вирвався вперед! О, це нечесно!
Хоробрі зайці повертаються.
Я Бу, а я Боб.
Для нових пригод.
Яка пригода сьогодні?
З новими друзями.
Я бегемотиця Олі. Я олень. О, а ми хоробрі зайці. Та-та-та-та!
Гайда гратися разом.
Вітаю у школі космонавтів. Ми готуємось до рок-концерту в моїй кімнаті.
О, лишенько.
Вони завжди галасливі.
Коли ти як Боб і Бу, є друзі там і тут. Коли ти як Боб і Бу, пригоди всюди ждуть. Хоробрі зайці вперед!
Хоробрі зайці.
Ой! Бу, ти в порядку? Я впала на свою дупцю.
Боб і Бу мандрівники.